Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні моє відео починається з нашої закупки в Costco. Я хотіла і давно обіцяла вам, що покажу, що ми беремо дітям на перекуски і на снеки саме в Costco, особливо з Healthy Food. Дуже дякую вам за підтримку на моєму каналі. Це відео сьогодні вийде дуже різностороннім, тому що я старалася поєднати в ньому багато різних подій, те, що відбувається зараз в нашому житті, щоб воно вийшло цікавим, змістовним. Тому, якщо залишились ще питання, можете писати в коментарях. Мої діти особисто не люблять ходити в Costco, спасає лише те, що там дуже багато продають нових книжок, і тому вони сідають ось так на диванчиках, і поки ми ходимо, скупляємося біля них, вони розглядають книги. Я дуже люблю фрукти в Costco. Зазвичай ми там беремо для себе всі такі екзотичні фрукти, також закупляємо дітям фрукти для школи. Люблю також дуже авокадо, саме з Costco, тому що воно там мені найсмачніше. Саме в Costco також я беру і творог для своїх сирників, для вареничків і різні суперфуди також беру також у Costco, тому що там великі упаковки, яких нам надовго вистачає як багатодітній сім'ї. Звісно, це не означає, що ми такі вже супер-мега правильні, тому що в той же ж день в Costco я взяла дітям вареники, пельмені для школи, потім пізніше покажу, тому що не встигаю, не встигаю, буває, приготувати.
Я така правильна мама. І взяла дітям також все одно вареники. Взяла їм з чеддером, потім покажу, і взяла пельмені. Тому що не встигаю зараз ліпити, а їм треба смачні ситні обіди, тому обходимося так.
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on.
Також дуже любимо брати там саме морепродукти і рибку.
Е, і ось це печиво ми беремо для школи, на відміну від ось цього дуже популярного печива Ritz. Після певного перегляду відео я зрозуміла, наскільки це печиво шкідливе, тому вже стараємося не брати. Беремо такі ось замінники із овочів чи щось подібного. Також вони дуже у нас люблять свіжі фрукти. Свіжі фрукти і звичайні овочі брати в школу. В школах Канади не передбачена система гарячих обідів, взагалі обідів, тому всі гарячі обіди в термосах я даю їм з собою. Також люблю дуже брати в Costco всі вітаміни великими такими ось пачками, особливо ось ця. Мені подобається для імунітету, вони п'ють у нас особливо в зимовий період. Ну, якщо вам сподобалось такі огляди, то ви напишіть в коментарях, буду знімати ще.
А це з вами поділюся, трошки вже прикупили на сейлі нові сезонні речі для дівчаток, тому що вони зі всього виросли. І у Walmart, саме у Walmart п'ять доларів були ось ці всі речі. Це все по п'ять баксів, так би мовити. І я вирішила вже взяти, створити дівчатам такі комбінації, костюми, щоб були такі готові вже капсули їм на вихід, тому це все не йде футболка з лосинками, це окремо йде кожна річ. Тобто футболочка п'ять доларів, ось такі довгі легінси теж п'ять доларів, але я просто попідбирала їм одразу по ось таким кольорам, і тим більше, що вони всі йдуть дуже гарної такої якості. Дала їм також ось такі парні платічка вже на літо. Ці платічка, правда, були, а, здається, нема вже, <laughs> дівчата бірочку зняли, по сім доларів. І взяла ще їм звичайні ось такі базові просто футболочки, теж по п'ять доларів. Ну, мені дуже подобається. Я, звичайно, розумію, що, можливо, брендоване краще купляти, але ми заходили в той же ж Carter's, але там ціни навіть на базові речі набагато дорожчі. двадцять два від George. Це теж Walmart. Ми в минулому році брали їм на свята платячка, гарно носилися, гарно, гарно піддаються прасуванню і перуться гарно. Чомусь дівчата мої, <laughs> чи то від того, що а, так з маличку часто їх одівала, чи як, але вони, не змовляючись між собою, з шести кольорів обрали а, чимось схожі. Ось тут є така ось а, теж м'ятні такі відтіночки, і м'ятне платячко це Софія.
Для мене одним із методів релаксації є саме ось цей процес розборки нових речей, знімання бірочок, відклеювання наклейок. Потім я ці всі речі попрала і вже склала для дівчат у коробки для переїзду.
I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a Million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows.
Трошки ділюся також початком нашого переїзду. Я розпочала розборку своїх речей саме з канцелярії, творчих всяких поробок, із настольних ігор дітей, тобто тих всіх речей, які не потрібні мені будуть під рукою довгий час. І почала пакувати в коробки, які ми взяли просто в звичайному супермаркеті.
Go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you? Wanna see you smile. Where's that happy girl that I know with a heart?
І якщо, наприклад, вам давно вже треба було зробити розхламлення, розбір речей та віддати половину свого гардеробу чи іграшок, переїзд – це саме то. І якщо ви навіть не переїжджаєте, зробіть собі імітацію переїзду і ви позбудетесь дуже багатьох зайвих речей в своєму домі.
Your sorrows, let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the
А це я вам показую вже результати зібраних речей на кухні, кухонні наші посилки, речі, які потрібно було віддати або передати. І мені залишилось провести генеральне прибирання на кухні, тобто вимити всю кухонну техніку, вимити холодильник і зібрати ще свої речі. Дівчата тим, тим часом допомагали мені мити ці жалюзі, які я так не любила. Я вам чесно говорю, ніколи не хочу більше мати такі в своїй квартирі чи домі, тому що доглядати за ними дуже важко.
Searching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed
Я тим часом займалась холодильником та поставила камеру і не бачила, що Дамір просто на одному місці вимивав той білий стіл так, що він вже точно буде чистий. Трошки допомогла дівчатам завершити роботу і перейшла до миття духовки.
that weren't broken? Misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you Don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time.
Після цього я перейшла у пральню. Мені треба було прибрати всю нашу хімію, забрати та викинути ось ці е, непотрібні речі, це вже зіпсовані були речі, зібрати всю хімію в ящики. Наверху залишились речі нашої господині, які ми залишали. І також я планувала помити і протерти сушильну машину. В результаті я помила і сушильну, і пральну машину повністю з дезінфікатором. Звісно, переїзд – це важко, особливо з дітками. Але ось так виглядала наша процесія. Діти допомагали пакувати саме по ящикам різні іграшки, конструктори, збирали своє постільне, величезні контейнери ми склали самі об'ємні та важкі речі. Тому ось так граючись, готувались до найбільшого переїзду. І, звісно, як і будь-якій мамі після такого важкого процесу, мені потрібно було відновлення та ресурс, і це я отримала саме на такому чудовому концерті. Це був дуже приємний час, щоб заспокоїтись і видихнути. А вам всім я дякую за перегляд мого відео. Ставте вподобайки, буду вдячна за ваші питання в коментарях і до нових зустрічей!